Друзі, доброго ранку! Хочу вам показати свої гейхери, як вони перезимували, як вони вийшли з зими. Ну, що я вам скажу? Я, звісно, ще мало ними займаюся. Оце тільки другий рік. Ну, такі вони, знаєте, треба оце все обрізати. Ну, я дивилася у нас в Ютубі ролик, і там блогер розказує, що треба дождатися, поки оці верхушечки наберуть силу. От я що і роблю? Дождуся, а тоді оце все обріжу, оці всі старі. Ось така ось. Така. Телефон геть не передає, вона така ярка-ярка. Ось такі крупні листя, бачите, ось тільки починають боковушечки, скоріш всього, серединка пропала. Це такі гейхерки. На цій стороні, на цій стороні отакий. Такі були гарні кущики. Бачите, що манесенькі такі, ось який листочок гарнесенький. Треба їх побризкати чимось якимось добривом. Бачите, ось дивіться, молоденькі виходять, а самої центральної не видно. А ці кущі кращі, хоч вони однаково посаджені. Тут цим кущам було більше води, я вам скажу. Із-за цього вони геть другого, другого, у них геть другий вид. Ось. А, і одна у мене гейхерелка є. Вже починає он квіт цвісти, квітнути. Покажу вам, який общий вид у мене. Гейхерки більше у затіночку, вдоль дорожечки морозники, там квітують різні кущики, дивіться. Отакий у мене садочок. Пташки співають. Тихо, сонячно, ще тільки ранок.
Сусід там щось копає, пирій збирає. Ось, мої друзі, я вам показала свій садочок. Тако здаля. Тут дзвоники, гейхерки, дзвоники, морознички, медунички, то брунерка, примулки ще квітують. Я показую дуже тако повільно, бо дівчата мені сказали, що я дуже швидко показую, вони нічого не вспівають роздивитися. То я вже повільно-повільно. Друзі мої, ось хочу вам показати отакий дитячий садочок. Гляньте, як ви думаєте, що це? Що це в нас таке зійшло? Так рясненько, так гарненько, багато. Ось. Як ви думаєте, що це? Ну, я думаю, що ви здогадалися, бо вже є настоящі листочки, не тільки сімідольні. Це, звісно, морозники. Морозники чи мирники. Це, дорогі мої, я насіяла, зібрала насіннячко, насіяла, і вони отак добре-добре зійшли. Ото буде на той рік морозники. Бачите? І там, кругом. Земля в нас дуже-дуже суха, в нас давно не було дощика. І що я вам хочу сказати, що у мене у бочці трошки було води, але ж я поливала дорослі кущики і поливала примулки, тому що вони дуже ніжні. І ви знаєте, тільки сонце таке пригріє, і вони одразу в'януть. А ці насінинки, самі рослиночки такі, вони крепчі, вони крепчі. Я думаю, що їм нічого не буде. Якщо не буде дощика, то, звісно, вже завтра я їх полию. А може, ще й сьогодні. Ну ось, друзі мої, я вам показала, як добре сходять насінинки з морозника. Хто бажає зібрати насіннячка зо своїх сортів, посіяти, сходять дуже дружно.
Я тут іду по доріжечки, ще ось думаю, подивлюся, ще помилуюся. Подивіться, які гарні квіточки у цього махрового доронікума. Які вони гарні. Дивіться. Доронікум махрова форма. Пташки співають, ну так гарно. М-м. На вечір трішечки вітерець піднявся. Трішечки, трішечки. Друзі, я забула вам показати, у мене є молодесенький кущик. Отакий. У нього серединочки отакі пелюсточки, як кульочки. Дивіться, такі трубочки. Отакий морозничок. Це молодесенький. Він як починає, відкривається тільки, у нього ця серединочка з жовтим, а тоді відцвітає і вона стає така з білесеньким крайчиком. Отакий ще маю морозничок. Молоденький. Це перший рік квітує. Дівчата, хочу показати вам ще отакий нарцис. Дивіться, який гарний. У нього серединочка така, знаєте, рожево-персикова. І такі хвилясті-хвилясті отакі пелюсточки. Щас, щас, щас. О, мура, мура пішла. Отакий нарцисик. На жаль, я не знаю, як він зветься, але гарний. Сонце, мабуть, вам засліплює і нічого не видно. Я так думаю. Отак, щоб було видно. Самі оці білі пелюстки тут такі широкі, здорові, а всерединочки вони такі хвилясті. Такий куст.
Дівчата, я ж не можу пробігти повз такої краси. Хоч сьогодні відео у нас і не про нарциси, але ж треба ж і вам показати. Дивіться, які гарні махрові нарциси. Дивіться, серединочка у нього така помаранчева, на жовтому колі, отакому на жовтому кольорі помаранчева серединка, дуже ярко все виглядає, як наче сонечки. Дуже гарно. Треба подивитися назву цього нарциса. Гарний кущик, дивіться, який. О, мені подобається, гарнючий. Дівчата, любуйтеся, поки ще квітують нарциси. Ще декілька днів і все. І далі все вже підуть другі квіти, інші. Друзі, всім привіт! Я після роботи поїхала до батьків. І бистресенько вам тут покажу, що тут ето, як, як розквітували царська корона. Флітілярія. Дивіться, будь ласка. Сьогодні в нас дванадцяте квітня. Ви подивіться, <laughs> ці кущі, як ліс. Гарні, здорові. Друзі, ви знаєте, я викопувала з комом землі. Дівчата наші получили, всі задоволені. Цибулі гарні. Я корні не травмірувала, викопувала разом е, трошечки земельки у газетку, у пакетик, то, що треба. Ніде не один листочок не пожмакався. Так що, якщо хто бажає, будь ласка, ми такі кущі маємо. Друзі, це ще маленькі тюльпанчики, оті такі гарнючі, що ото листя таке е, у, у крапочку. Я вам показувала. Подивіться, як вони гарно порозпускалися. Наскільки багато у них квіточок. Самі низенькі, а квіточок море. Я обійшла е, тако з другої сторони. Погляньте, вони не червоні, вони більш такі помаранчеві. Дуже гарні. Ось бачите листя, яке я вам казала? Отакі листочки. Отакі ще по ходу рожеві. Вони не червоні, рожеві такі. У них така ножка, бачите, крепка, устойчива. І ось дивіться общим планом. Гляньте, наскільки гарно. Скільки тюльпанів, маса.
Ось малесенькі є відсаджені. Ось кущик такий, бачите? Дуже гарно. Він невеликий, не завалюється, сам тюльпан не падає, не завалюється, навіть якщо вітер. Друзі, дивіться, що я побачила. Це прямо троянди цілі. Теж такі, бачите, устойчиві, крепкі, махрові гарні тюльпани. Хтось побігав, вон, бачу, один нахилили. Дуже гарні. Зараз ще покажу вам. Друзі, це вже такі трояндочки, погляньте. Ой, скоро вже будуть бутончики закладати, бачите? І ось тюльпанчики. Вишенька цвіте.
Одна і друга.
Тато мій ходить. Бачите? <laughs> Тато обход владінь. Мама в вишнях заховалась. Ну все, дорогі мої друзі, буду я бігти, бо я не своїм транспортом на маршрутку, то буду зараз добиратися. Завтра мені на роботу дуже рано. Завтра субота, завтра у мене самий сложний день. Мені на працю на п'ять часов утра. Так що я буду бігти. Не спішу, як ви завжди кажете, не спіши, не спішу. Все, мої хороші, побачимось.